Вітання всім нашим глядачам. До вашої уваги два хася. Один ігрун, другий пікасун. Зараз поясню чого. Тому тільки дай щось знайти, віджати і погратися з ним. Він перед тим, як поїсти яблучко, ще ритуальні танці над ним проводить. Танці з бубнами, так, Ремус? Скаче, скаче, потім починає їсти. А той же з самого ранку, в нього останнім часом є нова фішечка. Розмалював мені двері лапами. Я в інстаграмі закинула, ще може в Тікток потім закину, а може і на Ютуб сюди закину коротеньке відео. Мені вже, знаєте, так допекло, що я вже вирішила то зазняти. Вже, певно, 2 тижні я кожен ранок витираю йду двері. Малює двері конкретно. То проситься зранку випустити на вулицю, а потім проситься зайти. Але перед тим, як зайти до хати, то він ще розмальовує мені двері брудними лапами. Ну, бо у нас же ж весна, бачите, от, польові, садово-городньо-польові роботи він же розпочав. Скоро будемо садити картоплю на газонах. Так, Балу? Ремку, смачного тобі, Хасю. Отакі у нас веселі будні. Вигуляла тих хлопців трохи, то вже спокійніші. Балу тягнув раніше, як, не знаю, як коняка. Так, тихо, ша. Що це за крики? Тепер же я його навчила от на такому повідочку, дизайнерському, балуновому. То він його таке апгрейд йому зробив дизайнерський на власний стиль. Ну, бо ж звичайний повідок, то не для нього. І я його вигуляла, і він же не дуже сильно мене тягне. Куди попер? Бобер. Бобер. Бобром він теж гарно працює, підгризає нам всякі гілки-палки. І вже стоїть біля вікна, щоб йому щось тут дали. Зараз дадуть тобі. Ага, по хребту. Скільки хліба вже перекрав зрання. Ви не подумайте, що я наговорюю на Балу. Ну, просто він останнім часом дуже починає мені коники викидати. Ну нічого, ми його перевчимо, навчимо і все буде гаразд. Що там, Ремусичок, ти нюхаєш, хасичок? М? Щось загубив? Горіхами тебе тут годували. Пішли далі. Де ти там, Пікасун? Показуйся. Ландшафтний дизайнер, художник, бобер. Хто ти там? Агроном. Вибачте, пробачте. Балушник, ти як? Все добре? Як красиво лапочку поставив, боже, який гарний пес, який інтелігентний, який чудовий. Бачили б тебе люди вживу і збоку. То жах. Мене вже питалися, як я його терплю. Люблю, певно, та й терплю, бо без любові таке терпіти неможливо. Він же в мене стільки хліба перекрав. Я вже печу запасом, бо я знаю, що він все рівно вкраде. Давай, не давай. Як він долазить, вже і в хлібницю залазить, і кругом, і на стіл.
Все, тихенько. Ремус, давай на лавочку. Ремус, пішли на лавку. Ремус вже до хати хоче. Балу, заспокойся, авторитет. Йди но поохороняй трохи територію, перенюхай, переміч, поперемічуй, де ти там ходив. Чи все гаразд? Такі у нас веселі, веселі деньки з тими двома хвостатими, кудлатими. Молодець, сиди спокійно. А то мамина квіточка, інтелігент і нянька. Каже, бажаємо вам всім мирного, спокійного дня. Бережіть себе і своїх хвостатих. Миру нам усім. Ставте лайк і до нових зустрічей.